Доброго дня, малята! Давайте з вами сьогодні відгадаємо загадки. Послухайте уважно. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в берлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Вірно, зима. Молодці. Наступна загадка. Я падаю на ваші хати, я білий, білий, волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто як? Сніг, молодці. Наступна загадка. Росте вона зимою, донизу головою, тоненькою, прозорою, біло-голубою. Хто це? Вірно, це бурулька. Наступна загадка. Не рубає, не мудрує, а без рук мости будує, хоч немає олівця, а малює без кінця. Хто малює без кінця, малята? Вірно, мороз. Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. На долоню зірка впала. Я дмухну, вона розтала. То не зірка, вже краплинка. А була вона, хто, малята? Вірно, сніжинка. Молодці. І наступна загадка. Налетять на землю раптом білий вихор з білих мух. Вірно, малята, це ж метелиця. А зараз пропоную вам переглянути мультик «Уроки тітоньки сови. Новорічні клопоти». Приємного перегляду.
Здрастуйте, дівчатка і хлопчики! Ми з домовичком Неслухою раді зустрітися з вами.
Привіт, привіт! До речі, тітонько Сово, скоро Новий рік, моє найулюбленіше свято.
От і прекрасно! Сьогодні якраз приготувала казку, яка називається «Новорічні клопоти».
От чудово! Дивимося, малята!
Одного тусклого зимового дня, коли сонечко дивилося на землю усього впівока, на лісовій галявинці зустрілися вовчик, лисичка і білочка. Вони трохи пограли, послухали сороку, котра розповіла їм лісові новини, і вже зібралися розходитися по домівках, як сорока вигукнула їм услід. А завтра, до речі, настане Новий рік. Але звірята були ще дуже маленькі, нічого не знали про Новий рік. Тому почали вони розпитувати сороку, що це за свято таке. Сорока поважно всілася на нижній гільці дерева і почала розповідати. На Новий рік обов'язково прикрашають ялинку, вішають на неї іграшки. Це ми можемо, затараторила білочка. У мене багато іграшок. І у лисички, і у... А ще, сказала сорока, вона не любила, коли її перебивали. У новорічну ніч приходить Дід Мороз і кладе під ялинку подарунки, тільки в наш ліс він не прийде. Чому це? Дружно вигукнула звірята. Тому що він у цей час по містах і селах ходить, дітей поздоровляє. В ліс йому і зазирнути нема коли. Я це точно знаю.
Як же так? Невже звірята залишаться без подарунків?
Не поспішай, давай подивимося, що було далі. Засумували звірята, пішли похмурі по домівках. І тоді лисичка вирішила спекти для друзів торт. Усю ніч вона трудилася. Торт вийшов на славу, пишний, солодкий, з вигадливими трояндочками. А білочка потай від вовчика лисички взялася прикрашати ялинку, котра росла посеред галявинки. Повісила на неї кілька червонобоких яблук, з сухих яскравих листочків зробила гірлянду, додала китиці замерзлих ягід горобини. Красиво вийшло! Вовчик зайшов до ведмедика Иха, але виявилося, що той на свято пішов у сусідній ліс до своєї бабусі. Тоді вовчик повернувся додому і почав майструвати. Нехай навіть Дід Мороз обійде наш ліс стороною, зате я сам зроблю для друзів подарунки, думав він. Зібралися вранці звірята на галявинці, і сорока тут як тут. Дивиться, виглядає. Ах, яка красива ялинка! Заплескали в долоньки вовчик і лисичка. Вовчик вручив усім свої саморобки, білочці кошик, лисиці велику ложку і навіть сороці подарував берестяну сумочку.
Соромно стало сороці. Їй подарунок зробили, а вона ні про кого не потурбувалася. Сорока швидко злітала у своє гніздо і повернулася з яскравими повітряними кульками, котрі роздала звірятам. Лисичка пригостила друзів тортом, а потім малюки стали веселитися і бігати навколо ялинки. І тут вони побачили. Так-так, справжнісінькі подарунки в яскравих коробочках, котрі ховалися під нижніми гілками ялини. Звідки взялися подарунки, здивувалися звірята.
І справді, звідки?
Ну, звичайно ж, їх приніс Дід Мороз.
Це, мабуть, тому що звірята не стали журитися і самі підготувалися до свята.
Вірно, хто дбає не тільки про себе, але й про інших, того обов'язково буде винагороджено. До нових зустрічей, мої маленькі друзі!
Бувайте, дітлахи!